Дональд Трамп закриває кордони і вводить нові правила для в'їзду до Сполучених Штатів Америки. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся, кому буде дуже складно в'їхати до США, а кому взагалі неможливо. Адже адміністрація президента США склала список із 43 країн, громадянам яких, повторюю, буде або дуже складно в'їхати до США, або взагалі неможливо. Всі ці 43 країни були поділені на три зони: червону, помаранчеву і жовту. Якщо, наприклад, країна входить до червоної зони, то громадянам цієї країни буде неможливо в'їхати до Сполучених Штатів Америки, їм буде заборонений в'їзд. До цієї червоної зони входять такі країни, як Афганістан, Бутан, Куба, Іран, Лівія, Північна Корея, Сомалі, Судан, Сирія, Венесуела та Ємен. Ну, нічого дивного. Якщо ж країна входить до другої, до помаранчевої зони, то для її громадян отримати дозвіл на в'їзд до США буде дуже складно, занадто складно, практично неможливо. І ось тут є дуже цікаві країни, адже до цього списку входять і Білорусь, і Росія. Окрім них, компанію в цьому списку їм складають такі чудові країни, як Еритрея, Гаїті, Лаос, М'янма, Пакистан, Сьєрра-Леоне, Південний Судан і Туркменістан. Тобто громадянам Росії і Білорусі буде майже неможливо отримати дозвіл на в'їзд до США. Решта 26 країн, серед яких Чад, Ангола, Бенін, Буркіна-Фасо, Зімбабве і так далі. Всього їх 26 цих країн. А їм даються 60 днів урядам цих країн, аби покращити параметри безпеки в своїх країнах, і тоді по цьому Сполучені Штати будуть вирішувати, до якої зони їх включити, до помаранчевої чи до червоної, чи взагалі їх виключити з цього списку. України, як ми бачимо, на щастя, тут немає. І це, як на мою думку, є ще одним із показників того, як адміністрація Дональда Трампа ставиться до України, українців і до Росії і росіян. І наголошую, саме до України і українців, а не до Зєлі і його ублюдочної команди мародерів і корупціонерів.